Тепер на все кладу. Хубба Бубба, залишила свій смак на моїх губах. Хубба Бубба, це все не просто так, моя люба. Я музикант тону, в очах твоїх тону, ти відкопав таку красу, я не земну. З тобою без табу, без тебе все забув. Був, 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 все я знов кладу. Скільки можна клопити, часом може розтанути. Ми з тобою як гранули, падали з неба, падали, плечі твої вабили, ми рівновагу втратили. Падали з неба, падали, падали з неба, падали. Хубба Бубба, залишила свій смак на моїх губах. Хубба Бубба, це все не просто так, моя люба. Я музикант, та шо, я до тебе прийшов, для тебе все це шоу, а тобі хоч би шо, твій погляд просто шок, давай на пасашок. Буль, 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 знову я кладу. Хубба Бубба, залишила свій смак на моїх губах. Хубба Бубба, залишила свій смак на моїх губах. Хубба Бубба, це все не просто так, моя люба. Я музикант, та шо, я до тебе прийшов, для тебе все це шоу, а тобі хоч би шо, твій погляд просто шок, давай на пасашок. Буль, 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 і знову я кладу. Хубба Бубба, залишила свій смак на моїх губах. Хубба Бубба, це все не просто так, моя люба. Тепер на все кладу. Тепер на все кладу.